Порція за вісімдесят бат. Чітко вісімсот. Це через те, що я вирішила просто зняти влог, тому що нас будуть прибирати, як я люблю, коли вони прибирають. Так, всім привітки, я беру вас знову сьогодні у наші пхукетські вихідні. У нас вже десята ранку, ми виїхали в торговий центр. В принципі, не планували сьогодні їхати в торговий центр, ми хотіли зранку поїхати покупатися, але а, о сьомій ранку, коли ми поїхали, коли ми встали, щоб поїхати гуляти з собакою, був ще дощ. От, тому така була дощова погода, і ми вирішили, що явно не для пляжу. І знайшли другий варіант – поїхати погуляти по торговому центру. От, їдемо в фестиваль Пхукет, це такий найбільший торговий центр на Пхукеті. Нам до нього їхати зараз тридцять хвилин, досить швидко, може бути навіть сорок хвилин чи година, якщо в пробці застрять. От, тому що дуже класно. У нас поряд є інші торгові центри, але там немає там магазинів, там ні Зари, нічого такого. От, тому їдемо в великий торговий центр. І на сьогодні ще, в принципі, є плани теж виїхати погуляти до моря ще ввечері, тому буду все показувати. Поки їхали, вже три рази починався, закінчувався дощ. Нестабільна погодка, але тепло все одно. Відразу заїхала в ейч енд ем, але нам в ейч енд ем не треба, йдемо в Зару, так ще й не для мене. В Зарі просто тьма теплого одягу, а, шуби і все інше. Я спочатку думала, чесно кажучи, що це все для тайців. Але не забуваємо, що у нас тут дуже багато туристів з країни, яку не хочеться називати, ну і з інших країн теж, у яких, можливо, немає Зари. От, і вони тут закуповуються після відпусточки і їдуть з теплими речами до себе додому, так як там тотальна осінь і зима вже буде. Тут в примірочні не пускають вдвох. В усіх магазинах, в яких ми були, не можна. І ще й там відсотків вісімдесят магазинів, в них навіть чоловікам не можна заходити в чоловічий, ой, в жіночий відділ. В Зарі взагалі дуже строго, не пускають туди, чоловіки чекають на коридорчику. І дівчата просто виходять, показують, що вони там міряють, тому що ну, чоловіки не можуть до примірочної зайти подивитися. Це дуже прикольно і це дуже зручно. Так, батя взагалі згриз мій рюкзак. Тому мені вже скоро треба буде новий рюкзачок. Я вже дивлюсь, що мені дуже подобається, в принципі, North Face чисто е- <laughs> з функціональністю. Дуже багато відділів, відділ для ноутбука, гарні рюкзачки, ось це взагалі компактно виглядає. І не знаю, скільки він по ціні, от, але прям ну, класно. Я думаю, не дорожче мого попереднього Харвесту, який вже не витримав. Я приділяю до такого подорожового рюкзака. Там він висить в чорному кольорі, але він не напнутий, тому непонятно, як він виглядає. От, а це прям, ну, гарно виглядає. Він і місткий, і невеличкий, <laughs> ну, відносно, але мій Харвест був такий, мабуть, навіть більше виглядав. Класно.
Так, коротше, на, над рюкзаком я ще думаю. А він мені просто не супертерміново потрібен, але буде потрібен, коли ми будемо їхати в якусь подорож. Ще подумаю, подивлюсь в інтернеті а, якісь обзорчики, як вони виглядають, бо я перед тим, як щось купувати, я просто весь TikTok зазвичай дивлюсь з різних боків, як що виглядає, до якого одягу. От, і буду знову так, як завжди, довго і муторно вибирати. Точка, куди попадає будь-який чоловік, мені здається, ну, як мінімум мій чоловік, це дивиться просто на машини, які тут стоять, причому будь-які. Тут часто Форди, бі вай ді. бі вай ді це взагалі прям, я не знаю, дуже багато тут цих машин. Ну і багато Toyota, Mazda і Isuzu. Такі най-, найпоширеніші тачки. Але бі вай ді прям дуже часто. Коли були в Грузії місяць, <laughs> місяць вже два місяці тому, ми знімали не бі вай ді, але нам дали бі вай ді. От, і там були якісь конкретні трабли, бо це була, ну, це китайська машина, яка була не перепрошита так, щоб нею користуватися комфортно. Там, я не пам'ятаю навіть, що там була англійська мова, ми не могли підключити CarPlay. При тому, що це відносно нова машина, вона нормального рівня, але, ну, я не знаю, можливо, в Грузії її так привезли і просто от правильно не підлаштували, але, ну, коротше, нам дуже не сподобалось, але їх тут дуже багато. Що ще цікавого? Тут дуже дорогі німецькі машини. Mercedes, там, бі ем ве. В общем, це все дорого. По-перше, налог, по-друге, десь, ну, рази півтора може бути дорожча машина, а якісь японські машини, е, ну, азіатські, вони, типу, дешевші, ясне діло, бо, по-перше, їх менше перевозити по відстані, по-друге, тут е, є багато заводів в Таїланді, тому тут, типу, зовсім е, інші вподобання у людей серед машин. Так, я прийшла в Алло, я була тут кілька тижнів тому, взяла ось цю сукню. Е, вона нормально так коштує, близько ста п'ятдесяти доларів. Але, блін, я не пожалкувала, тому що я її просто ношу не знімаючи. Вона дуже зручна і реально коштує своїх грошей. Справді, тут дуже гарні речі. А єдине, що мені тут якось не дуже подобається, то що тут досить м- маломірний магазин, при тому, що він американський. Тут мають бути нормальні розміри, але, ну, наприклад, топ трошки складнувато знайти, якщо в тебе не найменші груди, то не, не все підійде. Ура! Ми вдома. Зараз прийшли забрати нашого собаку, підемо з ним погуляємо і підемо в кав'ярню, тому що у нас через двадцять хвилин мають прийти прибирати номер. Вадюш, Вадюш, Підемо гулять, підемо. Так, раз на тиждень до нас приходять, прибирають, змінюють постіль, змінюють рушники, витирають пилюку, там пилососять, миють підлогу, ну, тобто роблять таку класну, класну уборочку. Якщо хочеться частіше, то додатково ще у нас прибирання коштує сімсот бат. От, в цілому це дуже зручно, бо нам не треба було купувати там ні постіль, ні рушники, взагалі нічого. Якби ми дуже по мінімуму закупились, бо по факту ми живемо майже як в готелі. Але на Пхукеті це поширений варіант, це дуже класно, дуже комфортно і типу, до такого швидко звикаєш. І ще хотіла показати топ, який я взяла. Минулого разу міряла чорний, і я чомусь навіть не думала про те, що раптом є білий. От, і сьогодні побачила, зрозуміла, що він мені набагато більше підходить, бо я, по-перше, чорний маю, ну, спортивний, а це я взяла такий чисто ходити, бо дуже зручно. По-друге, в цілому я дуже люблю білий колір, все-таки наверх. От, і взяла ось такий топ, супер гарний, він дуже плотний, приємний, витягаються чашечки, ну, красота. Зараз підемо, повтикаємо в кав'ярню, посидимо трохи за ноутбуками, треба позайматися справами. Хотілося б ще сьогодні встигнути в зал, але м- ще також нам треба з'їздити в супермаркет, тому що у нас взагалі немає продуктів. От, а цей час, який ми зараз мали б з'їздити в супермаркет, ми витратили на те, що чоловіка визвали на роботу, і він, ми мали зупинитися в машині, він працював щойно майже годину. Ми мали з'їздити в цей час в супермаркет, але тепер це відкладається на пізніше, а ми холодильник повністю пустий, тому що в супермаркет маємо поїхати. Не впевнена, що <laughs> все вміститься в сьогоднішній день. У нас любитель кав'ярень просто. Ми коли проходимо повз цієї кав'ярні, тут завжди Баді сюди ломиться. І він любить сюди приходити, бо тут ще часто інші собачки приходять. Це тому, що у нас в комплексі не можна приходити майже нікуди з собакою, тільки сюди в кав'ярню, в номері, ну, тобто в коворкінг там чи на гору не можна брати собаку. Тому тут особо ніде з ним не потусуєшся. Але це класно, бо різні є собаки, різні є власники, не можуть не слідкувати, як за, як за дітьми, знаєте. Тільки я розповіла, що нас будуть прибирати в кімнаті, і персонал наплутав. Вони прийшли раніше, на півгодини. А побачили, що там Баді, бо ми ще його якби не забрали з кімнати і пішли. І поставили в системі, я так розумію, що у нас була собака, вони не змогли прибрати. Але те, той факт, що вони прийшли раніше, вони не написали. І нас мали прийти в дві години прибрати, і ми без десяти два були якби вже в номері, зібрали Баді, я прийшла на рецепцію, бо розумію, що до нас в два ніхто не прийшов.
І, коротше, вони наплутали, запропонували прийти в три, але чекати з баді дві години, десь плюс ми хочемо поїсти спокійно в номері. Словом, коротше, перенесли прибирання на завтра, замовили їжу. Доставочку зараз, до речі, покажу, розкажу. От, і зараз вже підемо в номер. На жаль, не прибраний. От, а завтра вже, надіюсь, надіюсь, що приберуть і знову нічого не наплутають. Тут ось у нас залишають посилочки, забрала їжу. І можна йти нарешті обідати. Соуси так вони потрошки там наливають і пакують. Тут, типу, три різних соуса. От, Баді там питається щось теж получить. І це ще, ну, виглядає все дуже опрятно, класно пакують соуси. Я не знаю, в яких умовах воно там готується, але, ну, типу, ті заклади вуличні, які ми бачили, ну, в перший день ми б туди не пішли, мабуть, їсти. А зараз уже, в принципі, нормально. Взагалі, подивіться, просто яка величезна порція за вісімдесят бат. Взагалі, в цілому, комплекс класний, але іноді <laughs> вони так провтикуються з якимись дрібничками і не дрібничками. Ну, окей, дрібничка прибирання, наприклад, сьогодні, ну, буває. А, але перший <laughs> їх провтик був те, що у нас виявився номер на рік, який ми зняли на рік, інший, ніж нам обіцяли, тому що у нас мав би бути вид на місто, у нас вид в дворик. І, в принципі, я рада, що так сталося, скоріш за все, тут навіть краще. Але це все одно дуже сильний провтик, те, що нам говорили, що буде той номер вільний, а виявився цей номер вільний. І ми брали, звісно, кота в мішку, але ми хоча б знали, який вид є, бо ми тиждень жили з тим самим видом, який нам обіцяли. От. А заїхали, зайшли в квартиру, а у нас розуміємо, що у нас номер в двір. Ну, коротше, да. Зараз пишу сценарій до відео про ціни на життя на Пхукеті. Там буду розповідати в цілому, скільки коштує жити на Пхукеті, скільки у нас виходять якісь витрати, щоб можна було зрозуміти. Думаю, що має бути таке досить інформативне відео. Постараюсь його на днях зняти і там через три-чотири дні вже опублікувати, тому що я трошки так застопорила з Ютубом, давно вже не викладала, якось було багато інших справ, а Ютуб досить багато так часу займає, по-перше, енергії, треба постійно бути з камерою, з мікрофоном, там штативчик з собою таскати, постійно не забувати щось знімати, це теж займає багато часу і, і в цілому думати про це. От. Плюс потім я страждала з цим зубом, до сих пір <laughs> ходжу з таким пятном, хоча вже майже тиждень пройшов. От, тепер залишилось наважитись ще хоча б це як мінімум видалити. Ну, коротше, трошечки втратила часу, не знімала YouTube, тому буду виправлятися. А, взагалі, що ще хотіла додати по торговому центру. Торговий центр класний, тут є все. І там ще є навіть недалеко, там буквально кілометр два інший торговий центр. В цілому в цих двох торгових центрах можна знайти просто все.
А є, звісно, там магазини, яких немає на Пхукеті. Ойшо, наприклад, там немає, знаю, ну, можливо, ще деяких. Це той, що я от згадувала, що мені треба, але його не було якраз. Враховуючи те, що тут можна знайти абсолютно все, сюди майже взагалі нічого не треба везти. Якщо, ну, ви ще й плануєте, наприклад, щось купувати спеціально і везти сюди, скоріше за все, це взагалі не потрібно. Мені е, не вистачило, от я не взяла деякі свої там шампуні, яких тут немає, бо у мене проблемна шкіра голови, я все життя майже користуюсь спеціальними шампунями, і мені трихолог складав програму, яка мені підходить, і приїхавши сюди, і не знайшла цих засобів, мені довелося теж шукати аналоги самій, а дещо замовляти з Європи. То я платила ще, там, наприклад, на дві тисячі бат я замовила шампунь, а ще тисячу заплатила за доставку, і там ще сто п'ятдесят бат митний, митний збір був якийсь. Ну, коротше кажучи, от такі штуки, які специфічні, які вам конкретно треба і немає, можливо, аналогів, ось сюди брати треба. А е, просто там якийсь одяг, е, там, чи якусь іншу косметику, цього всього тут просто купа, і ще й корейської косметики тут багато, тому тут просто якби ізобілія всього дійсно. І ми прилетіли сюди з двома валізами великими, вони, мабуть, були, не знаю, відсотків на сімдесят-вісімдесят повні всього-навсього, і можна було ще менше речей насправді брати. Я зловила момент, коли пусто в коворкінгу, а зараз сьома вечора, субота, і тут все одно сидять люди. Хочу вам трошки показати, і що тут, і як тут. У нас тут великий зал, і в цілому я навіть бачу, що люди люблять тут сидіти. А також є тут такі кімнатки, які можна забронювати онлайн. І тут є розеточки, є світло, вони класно шумоізольовані, дуже зручно там працювати. Тут скрізь теж є розеточка, ось цих подів тут дуже багато. В цих подах люди зависають <laughs> конкретно, іноді не букають, а просто приходять до самого ранку, розкладаються к себе в кабінеті, коли ти букаєш цю кімнатку, приходиш, доводиться їх виганяти, бо я не знаю, чому вони, <laughs> типу, не резервують дуже часто, хоча це типу максимально легко зробити. І в кінці тут є ось такі кімнати на двох, на чотирьох. Там в кінці сидять люди, і тут сидимо ми. Ось тут теж пусто зараз. А тут великі прям кімнати, ось цю бронюють Майже зазвичай теж на цілий день. На одну людину можна бронювати три години, тобто у нас з Дімою доступних шість. Отут вона заброньована одними людьми там на вісім-десять годин, тобто вони щось ще доплачують. А також в цих кімнатах є кондиціонери, що дуже зручно, тому що в маленьких кімнатах, там де дві людини, там загальне кондиціонування, і там досить холодно, як і в спільному залі. А тут є кондиціонер, <laughs> зараз він вимкну, і тут супер комфортно, тому що взагалі холодно. В, в коворкінгу тут температура, я не знаю, ну градусів дев'ятнадцять, мабуть. Я щойно бачила, що вийшла з цієї кімнати. Ось тут вона ще така поменше, ніж та, але теж дуже комфортно. Тут взагалі на двадцять п'ять градусів кондиціонер стояв і нормально. Зручно, що можна абсолютно вільно залишити свій ноутбук і нікому він тут не треба. Ми тут теж залишаємо речі, спокійно можна йти. Тут ось залишаю також такі дошки, щоб працювати стоячи. Дуже класне рішення, коли немає стола, який піднімається, просто є дошка така, от, і вона піднімає ноутбук, і ти стоячи працюєш. Ну, кайф. Такий у мене величезний пес. Просто величезний. Да? Привіт. Всім привіт. Приїхала в супермаркет, бо у нас взагалі на завтра нічого снідати абсолютно. Сподіваюся, що там можна знімати, але мені здається, що я бачу там перекреслену <laughs> камеру. Боже, фруктів тут просто неймовірна кількість. Ми один раз взяли жовтий кавун, з тих пір він пропав. Він нам дуже сподобався, але тепер його більше тут немає. Багато класного, свіжого хлібчика. Ми ось цей зараз візьмемо. Він дуже смачний, така хрустка скоринка. Ну, тут класна пекарня і дуже багато всього цікавого. До речі, мене прям а, тут дивують круасани з сосискою, але їх тут зараз <laughs> немає. Словом, вони, коротше, з сосисками, з круасанами виробляють просто тут купу всього. Тут багато рибки, багато ікри, багато лосося, але він тут просто коштує якихось баснословних грошей, чесно кажучи. Тут, наприклад, сто грам лосося двісті п'ятдесят — двісті шістдесят п'ять бат, ну це прям дуже багато. Тільки що йшли, тут не було наліпки, і е, дівчинка, працівник, побачила просто, що у нас в корзинці є без наліпки продукти, прибігла, наліпила просто. Але по такому сету суш, тут немає норі. Е, я дуже обмежено зараз їм норі, бо мені не можна, тому я страждаю. Ще найобка в супермаркетах в Таїланді, те, що ось це не фісташка, це матча.
Так, ну, это матч.
Ну, я завжди думала, що це щось фісташкою і радуюсь, бо я думала, що це е, має бути фісташкова паста. Але ні, це просто постійно матча. Подобається мені цей супермаркет те, що тут є все, в принципі, навіть смаколики, які ми замовляли баді, якісь там класні, без всяких додатків, е, такі, типу, максимально органічні. Вони теж продають в супермаркеті, причому не дорожче, ніж там на офіційному сайті цього бренда.
Дуже зручно. І ми ще виходили в супермаркет, і тут завжди е, охоронець відкриває двері раніше, типу сенсор, щоб спрацював, щоб ми вже коли підійшли, двері вже були відкриті. Красота. Добрий раночок з нашого, мабуть, вже такого найулюбленішого пляжу. Ми вже другий день підряд сюди приїжджаємо. Тут, е, я не знаю, скільки тут безпечно купатися, але дуже-дуже гарне місце. Тут спокійно. І зранку приїхати погуляти сюди з собакою просто, е, я не знаю, це як медитація. Тут багато людей бігає, ходить з собакою. Ось тільки що ще один чоловік був з собакою, він вже поїхав. В цілому виглядає ніби спокійно, але час від часу є такі досить сильні хвилі, і мені здається, що тут дуже різко йде перехід, е, ну, стає глибоко. І тут якби стоїть червоний прапор, тому, скоріше все, купатися реально небезпечно. Нам поки що в не сезон, щоб кудись їздити на пляж покупатись, нам треба, ну, мінімум хвилин сорок проїхатись, тому що всі пляжі найближчі, вони поки що з червоними прапорами. Їдемо на заправку, зараз покажу, як тут це все відбувається. Так, тут сам не заправляєшся, завжди заправляють. От, зараз нам мають привезти табличечку.
Hi, uh, ninety-first full. Yeah.
Да, ось така табличка, вона там позначила, що у нас дев'яносто перший до повного все. І нас там заправляють зараз. Що у нас там? Чітко вісімсот. Офігеть. Так, ще дають тут водичку безкоштовно. Так засвічує, бо тому що таке яскраве сонце, ви просто,
Thank you. That's for you.
ви просто не уявляєте, наскільки яскраве тут сонце. Якщо тут щось біле на цьому сонці, то це просто наскільки тебе сліпить. Дуже яскраво. День другий траблів з прибиранням. Я не знаю, що це сталося. Мені здається, це через те, що я вирішила просто зняти влог, те, що нас будуть прибирати. Я люблю, коли вони прибирають. І просто вчора вони не прийшли, сьогодні вони не прийшли вчасно. Я знову ходила до прибиральниці на рецепцію. І щоб нам прийшла, прислали вже нарешті когось, бо ми знову забрали баді з номера, щоб нас поприбирали.
Коротше, багато е, нюансів в тому, що не всі говорять класно англійською, особливо, наприклад, прибиральниці. Коли ти навіть запитуєш, скільки їм ще часу треба, щоб вони доприбирали в номері, вони не розуміють. Е, хоча <laughs> я думаю, що їх запитують по десять разів на день, вони не розуміють, їм все одно треба перекладач. Хоча на рецепті я домовлялася з дівчатами, які розуміють англійську, але все одно щось, ну, щось пішло не так. Але, слава Богу, прийшли в результаті, прибрали, тепер тут чистенько. Зараз трошки покажу. Найбільше нас повеселило ось це. Я такого ще не бачила. Це, мабуть, вибачення. І щоразу миють ось це велике дзеркало, інше дзеркало, в балконі щоразу теж прибирають. Тому дуже приємно. Змінюють рушнички. От, ну кайф, приходити в квартиру після того, як прибрали тут, і ти не те робив. От, взагалі приємно. Ось це просто кайф, коли у тебе на повсякчас готельне ліжко з чотирма подушками, з великим одіялом. Ну, я не знаю, я кайфую кожну ніч просто від е, спання на цьому ліжку. Особливо, коли в тебе травма після польських ліжок, тому що там, не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків квартир мають ліжко сто шістдесят сантиметрів в ширину. Це дуже мале ліжко для того, щоб там спати вдвох. Там. І одному, блін, ну, просто розлягтись і все, і ліжко закінчилось. А вдвох це взагалі капець. Якщо в Варшаві там а, ліжко більше, то це зазвичай робили наші там ремонт, і наші робили е, це, це ліжко. От, е, тому що, ну, зазвичай реально дуже маленьке ліжко. І після цього жити з великим ліжком – це просто кайф.